Друзі, хочемо вам розказати про проєкт, який дуже скоро вам озвучимо, поки Іван готує нам сніданок. Проєкт називається «Київ живе, Київ звучить». Ось під таким гаслом відбувся концерт хорової музики у центрі столиці, біля Андріївської церкви ще на початку квітня. Уявіть, тоді, коли дуже мало людей було в місті, цей проєкт відбувся. І цим концертом учасники проєкту хотіли показати, що Київ живе, Київ звучить, навіть коли багато людей покинули свої домівки і столиця була пустою. Сьогодні хор «United», це учасники цього проєкту, знову об'єдналися в проєкт «Київ живе, Київ звучить два нуль». Як творчі волонтери вони хочуть своєю справою допомогти тим, хто цього потребує. Бо музика, як вони кажуть, лікує. Їхня мета – зібрати один мільйон гривень на допомогу постраждалим від війни. І вже, до речі, другого вересня відбувся також концерт «Просто небо» на Пейзажній алеї. Команда збирає гроші та перенаправляє їх на допомогу вимушено переселеним особам. Витрачають кошти на поставку медичних препаратів у прифронтові регіони та госпіталі. Але більше про цей проєкт ми вже дуже скоро поговоримо з нашим гостем, буквально за декілька секунд. А поки, до речі, хочемо вам показати відео, як відбувався е, саме перша зустріч була «Київ живе, Київ звучить». Е, Хочемо, щоб ви послухали, як це звучало, щоб ви послухали організатора цього проєкту, який на наступному відео якраз про це розповість.
Організація допомогла мені е, організувати концерт «Київ живий, Київ звучить». Сама назва за себе говорить, що Київ живе і Київ звучить, Київ буде звучати, е, навіть коли під час там сирен, коли людей немає, все одно е, показати, що наш дух незламний, що ми живемо, що ми вистоїмо, що ми співаємо. Дуже важливу справу зробили і ну, зараз навіть так багато емоцій, що мало є слів зараз, що сказати.
Тур, тур по Україні анонсуєш?
Тур по Україні. Якщо зберемо коштів і е, організації нам допоможуть, там волонтерські чи ще за, ще за чийогось сприяння, залюбки організуємо тур Україною навіть е, в цей е, тяжкий для всіх нас час.
Ну що ж, е, знайомимо вас з нашим гостем. З нами в студії Владислав Лисенко, диригент хору «United» і керівник цього проєкту. Ми хочемо його пригостити сніданком.
Так. Владислав, це тобі. Ти, ти встиг поснідати?
Він каже, що
Встиг, встиг,
Ну,
встиг, але
подякував.
це солений тоді десерт. Будь ласка, бери виличку.
<laughs> солоний десерт.
<laughs>
Дивись, у нас просто мета така. Ми тут готуємо і кажемо, що дуже смачно.
Угу.
Але, можливо, люди можуть думати, що насправді це не дуже смачно.
Ну, добре.
То ти <laughs> маєш це перевірити.
Зіграю з вами у цю гру. <laughs>
Так, ну давайте скуштуємо, Ваню, що ти тут сьогодні виготовив для нас.
Хай Бог благословить цю їжу.
Ну, виглядає дуже прекрасно.
У нас це, це як в, інстагр...
Скажи, я теж так думаю.
в інтернеті очікування і реальність. Гарячий.
Смачно, Ваню, просто ідеально, чесно. Я люблю омлети, цей дуже хороший.
Да, дуже смачно.
Мені самому сподобався. Не пересолений.
Ні.
Я все правильно сказав?
<laughs>
Все по сценарію. <laughs> Ем, до речі, якраз сир фета, він додає солоності і такої особливості, особливості цій страві.
Угу.
Тому ми зараз поговоримо і потім будемо продовжувати наш сніданок.
Mm, просто. Нашу трапезу.
Так.
Ну що ж, а...
Влад, до речі, це мій одногрупник. Ми разом, ми разом вчилися шість років, талановитий диригент, співак.
знайом.
І в час війни, я так розумію, що ти ще раз затвердився у своїй місії, в, в тому покликанні, яке ти маєш.
На, на чому граєш, Влад?
На хорі.
Ну, а, ну, диригент маєш на якомусь інструменті грати?
Диригент грає на хорі. Так.
Фортепіано.
Ну, фортепіано – це обов'язково. Всі, всі грають, всі музиканти професійні мають грати на фортепіано, а так, будь-який інструмент, в принципі, якщо його взяти в руки, хвилин п'ятнадцять я вже щось можу зіграти.
Це обов'язково. В тебе абсолютний слух?
Е, да? Ну, іде, ідеальний слух.
Тому що я знаю, в кого абсолютний слух, йому дуже легко.
Е, знаєте, буває про слух, буває він, що напрацьований, буває, що від природи. Ось у мене напрацьований, коли, наприклад, ось зараз у мене там п'ятитижневий графік репетицій, я постійно з камертоном, і я вже чую тональності без камертону.
Ну, просто, знаєш, воно так звучить, хтось там ходить п'ять років музично, ти кажеш, мені п'ятнадцять хвилин, і я освоїв інструмент. <laughs> Ну, це сильно.
Ну, це вже досить, це ж роки.
Так, так, це талант.
Е, Влад, розкажи е, про хор «United», хто складає цей колектив, коли був створений і для чого?
Хор «United» був створений у дві тисячі сімнадцятому році, коли ми ще з тобою були на четвертому курсі Національної музичної академії України. До речі, ти також співала у мене тоді на проєкті.
Так, пам'ятаю.
Звільнили?
Ми ставили да, літургію Яценевича, дуже красива музика.
Ми співали Я, Яценевича.
До речі, консерваторія п'ять років тому, а я зараз творчий аспірант в консерваторії, все це вже майже десять років, ніяк не закінчу ту консерваторію.
Вау.
А, що ще? Про консерваторію ми базуємося там, ми проводимо там репетиції. І зараз ми готуємо проєкт, у нас сольний концерт буде в філармонії, ми, ну, буде потужний проєкт, готуємо «Відлуння епох». А, це буде...
Е, Відлуння епох, це, це про що?
Да.
Це склад програми концерту чи...
Да, так називається проєкт. Це проєкт мій авторський. Складати програму мені допомагали мої колеги. Я працюю ще в Інституті культури. Допомагали колеги складати програму Тилик Ігор Володимирович, такий композитор та викладач, Гобдич Микола Миколайович, керівник хору «Київ», також Кричко Наталя Михайлівна. Це ті люди, з якими я раджуся, це мої колеги.
Е, Про що я хотів ще додати, що в консерваторії у нас проходять репетиції і навіть проходили під час війни, коли був перший проєкт, і за що я дуже вдячний ректору.
Це дуже цікаво. Як взагалі в-, вдалося? Тому що, е, в той час дуже багато людей виїхало. Як ти взагалі знайшов людей в Києві, хто співає?
Е, Ну як, я, по-перше, перед проєктом восени возив е, свій хор е, е, в Польщу, в Хайновку. Це такий один з найпрестижніших конкурсів духовної хорової музики церковної, е, де, до речі, в, в номінації професійних хорів ми стали лауреатами цього конкурсу. А також е, саме до початку війни у нас мав бути, е, нас запросили в Литву на фестиваль.
Угу. Ви готувалися?
Ми готу-, ми вже почали готуватися, але не так сталося, як гадалося.
Угу.
Казав про консерваторію, за репетиції дуже дякую, що дозволив що тоді, що зараз проводити ректор консерваторії.
Мені здається, що зараз військ-, воєнний час так багато всього б змінилося, і, е, люди стали відкритіші, і навіть адміністрація, як ти кажеш,
Так, е,
Да.
і консерваторії.
Тобто без проблем, дуже відкрита людина, Тимошенко Максим Олегович. Я е, там достав його номер телефону, подзвонив, е, ми з ним поспілкувалися, він тоді допоміг, зараз також пішов на зустріч, навіть коли ще не почався семестр, ми вже з середини серпня готуємо цей проєкт, який буде, з початку навіть серпня, який буде вісімнадцятого вересня, сольний концерт філармонії.
Мгм.
зрозуміло. Продовжуйте, я просто слухаю вашу розмову.
Про хор.
Я просто зна- Е, мені хочеться, мені цікаво, от, е, ви зібралися перший раз, це було для чого?
Е, да, от.
Е, коли ви біля Андріївської церкви співали, це було заради того, щоб пролунав голос Києва, чи це також був якийсь благодійний проєкт?
Це був не благодійний проєкт, це була, був проєкт «Акція». В назві закла...
Для підтримки духу, напевно.
да, да, в назві закладена вся суть проєкту.
Київ живе, Київ звучить.
Що навіть коли людей на вулиці немає, є, є люди в Києві, столиця жива, в столиці є люди, і вони не бояться ні вибухів, ні сирен, ні нашого ворога, і вони виходять в центр столиці і співають.
Саме тому Київ звучить, так?
Да. Київ живе і Київ звучить.
І, е, ми так розуміємо, що після того виникла ідея все-таки, е, оце звучання Києва перетворити на, е, якусь благодійну місію. Так, е, був концерт на Пейзажній алеї, е, де ви збирали кошти на підтримку постраждалим. І зараз це вже буде концерт філармонії, правильно?
Так, так.
Е, яка мета саме така чітка цього концерту, е, коли він буде відбуватися і як люди можуть долучитись до нього?
А, мета концерту «Київ живе, Київ звучить» – це проєкт у нас вже «Київ живе, Київ звучить два нуль». Новий проєкт, це для нас новий виклик. А, нас запросили е, до філармонії в сезон дати концерт сольний. Для нас це дуже велика честь, ми до нього дуже готуємося. І під цей концерт ми вирішили зробити ще декілька концертів. Е, і Відкрити збір у мільйон гривень на постраждалих від війни, бо музика лікує, і ми можемо своєю справою, а, тобто, що ось ми всю, все життя вчились тому, щоб співати, диригувати, і ми можемо своєю справою допомогти тим, хто зараз е, опинився у скрутному становищі.
До речі, хочемо показати, нам Влад надіслав відео з репетицій. Як відбуваються репетиції, давайте так одним оком швиденько подивимось. Ось так репетиції проходять. До речі, ти казав, що можна і прийти на репетицію, так? Хто хоче долучитись до проєкту, можна за донат та, так прийти і послухати репетицію.
Так.
Вже були такі випадки. Вперше, я знаю, що можна долучатись до якогось хорового колективу, типу, і як наче за це платити. Але ось такого, мені здається, що люди ще не чули, що можна на репетицію прийти.
Да, це ми так вирішили спробувати один з, е, ну, один з напрямів, е, ну, що ми даємо сольний концерт, що даємо кілька е, е, концертів просто неба, і також вирішили спробувати таку опцію, як прийти на репетицію за донат, а, ну, для того, щоб зсередини подивитися цю внутрішню кухню, як воно працює, і подивитися на наш творчий процес.
Угу.
А розкажіть, будь ласка, скільки взагалі часу це займає? Яке взагалі от відношення хористів? Тому що, ну, як-ніяк, війна торкається кожну людину, але, знаєте, мені здається, що якщо твоє серце, так би мовити, не співає, то ти і не можеш, ну, передати все це у своєму співі. Що мотивує сьогодні хористів? Яка взагалі атмосфера у вас в хорі? Які очікування від цього? Трішки про цю от підготовку, якщо можна.
Атмосфера дуже крута в колективі. Це зараз ми зібралися як творчі волонтери, тобто це люди мотивовані тим, що вони хочуть допомагати і хочуть співати а, якісну, красиву музику е, і своєю справою допомагати. Тобто, грубо кажучи, я зібрав навколо себе зараз однодумців, а, і з такими людьми в такій атмосфері працювати одне задоволення.
Скільки вас в колективі?
Нас двадцять п'ять чоловік.
двадцять п'ять чоловік. Тобто в кожного є своя робота, свої справи. А скільки часу займає взагалі репетиція? Скільки годин на тиждень?
Ну, дивіться, у нас з початку серпня по три репетиції на тиждень, вже другий тиждень, на тому тижні у нас чотири репетиції, на цьому тижні у нас репетиції щодня.
Вау.
Репетиції тривають від двох годин, це мінімально. Також, наприклад, вчора була репетиція, до речі, я там скидав відео, можна подивитися, я збирав окремо солістів до репетиції, Я збирав окремо солістів до репетиції, тобто вони прийшли на півгодини раніше, потім прийшла репетиція дві години, потім я ще залишив деяких людей, ми ще з ними репетирували.
Угу.
Тобто там три, три години репетиції було вчора.
До речі, друзі, хто хотів би, можливо, знайти цей колектив в Instagram, у нас є фото аккаунту і посилання, просто як ви можете знайти в Instagram цей колектив. Також можете зайти до нас на Instagram-сторінку, ми там також дамо всі посилання, і якщо ви захочете відвідати концерт, чи, можливо, задонатити, чи взяти участь в, в цьому проєкті, то це буде дуже добре, ви зробите добру справу. Е, ну і наостанок, скажи, е, зацікав чимось глядачів, е, яка буде програма, знову ж таки, які твори ви будете співати, чим ви здивуєте е, слухача?
Що ж, як я сказав, це авторський проєкт «Відлуння епох», від монодії до модернізму, тобто буде звучати українська духовна музика, яка рухалася по спіралі вгору, як вона змінювалася. Тобто буде спочатку, як в назві є монодія, а монодія – це одноголосся.
Угу.
А це такий твір буде виконувати соліст, тобто що почалося все з одного чогось.
Угу.
А потім прийшла культура багатоголосся, що спочатку співали чоловіки, буде чоловічий хор, розпів Києво-Печерської лаври, а буде партесний концерт Дилецького, бароковий, буде класицизм представлений, український романтизм і буде, більше за все, буде модернізму сучасних композиторів, тому що це люди, які творять зараз, і у них є неперевершена, дуже прекрасна музика.
О. Угу.
А, ну і приходьте на концерт, щоб її послухати. А, і хотів сказати, що частина з квитків піде також на наш збір.
Угу. Тобто, так, ми зрозуміли, що частина збору за квитки і просто пожертви, вони все будуть на благодійність, на допомогу постраждалим.
Да. Да. У неділю о вісімнадцятій, у неділю у філармонії о вісімнадцятій нуль нуль запрошуємо, приходьте.
Так, друзі, так,
Це в цю неділю.
Цю неділю, так.
з нами в студії.
Тому, друзі, не пропускаємо, підтримуємо. Це буде щось надзвичайне. Як е, в декілька годин побачити всю історію розвитку музики. Тому, друзі, пам'ятайте.
Так, Київ живе, Київ звучить. Такий проєкт е, був анонсований, і нам про це розказав Владислав Лисенко, керівник проєкту, диригент та засновник хору «United». Е, якщо ви тільки зараз приєднались, заходьте до нашого Ютубу «Ранок надії» чи до Instagram «Ранок надії», там дізнаєтесь більше. Наразі, друзі, маємо духовний сніданок. Це те, з чим ми розпочинаємо кожен свій день. Доєднуйтесь, і нехай Господь буде з вами.